Нещодавно відбувся другий обмін військовополонених з Азовсталі. Вдалося повернути 215 військових, серед них 108 бійців «Азову». Досі в полоні перебуває близько 800 азовців, з них більш як 40 жінок. Ми записали історії всього про 4 захисників з «Азову», яких все ще чекають з полону. Тетяна чекає свого сина, який пішов у «Азов» в 19 років, а в полоні йому виповнилося 22. Востаннє вона спілкувалась з ним майже 5 місяців тому. Катерина чекає свого чоловіка, який вступив до Азову ще в 14-му, а в 22-му планував закінчити службу, щоб приділяти більше часу сім'ї. Ганна чекає нареченого, а тим часом робить разом з Асоціацією сімей Азовсталі усе для його порятунку. Галина більш відома за псевдоперлинка, колишня військова аеророзвідниця, чекає з полону не лише свого хлопця, а й багатьох побратимів та друзів, яких все ще не обміняли.
З початком повномасштабної війни, перебуваючи просто в пеклі, кожен день найбільше переживав за мою безпеку, де я є, що зі мною. І, типу, в ці дні я зрозуміла, що, типу, я без нього вже не зможу. І з певним періодом він мені написав те ж саме. Коли в нього трапилось поранення, там 20 березня його ранило, то в мене трошечки така сталася істерика, тому що ти безсила, ти не знаєш, який його стан. Він їхав на броні, і по ньому було випущено з кулемета чергу, по факту по нозі. В нього багато дирочок на нозі по ньому було. Але це все зажило на Азовсталі, тому що коли він ще був поранений, були антибіотики, це спасло по факту. Він не описував безпосередньо, що з ним сталося, він не казав. Я це вже знаю зараз зі слів його побратимів, яких обміняли, які мені повідомили взагалі все те пекло, яке він пройшов з його пораненням, як він заживав, як він ставав назад до строю і як він далі продовжував боротьбу на Азовсталі.
На початок повномасштабної війни сину був 21 рік.
Як ви дізнавались новини про це все?
Це дуже рідко, але в Телеграмі, в основному тільки смски.
Угу.
Саме основне це завжди було живий.
Угу.
Це було одне слово або два, жив, все добре. Це всі його завжди слова. Жив, все добре, або все чікі-піки.
Я дружина військовослужбовця полку «Азов». Я з міста Маріуполь, я взагалі така корінна маріупольчанка, усе життя жила там. 28 серпня з ним одружилася. В нас, знаєте, є взагалі, в нас якась така родина чарівна. Ми коли з Олегом почали вже жити разом і формувати стосунки, в мене були такі відчуття, що ми зцілили, знаєте, один одного. Ми такі були поранені душі. І ми одружилися з ним. В нас почався якийсь такий новий етап життя. Ми почали вже планувати своє майбутнє, як ми його бачимо далі. Тобто він розумів, що якщо він йде з армії, то це повинна бути якась інша діяльність, яка зможе, скажімо так, нас кормити, в принципі.
І він потрапив на онлайн-стажування в канадську IT-компанію. І йому сказали, що Олег, ми тебе беремо, ми тебе хочемо бачити у своїй компанії. Ось, але 24 лютого, скажімо так, усі наші плани рухнули, <laughs> як багатоповерховки у Маріуполі.
А мій наречений Данілов Дмитро, він боєць полку «Азов» з 14-го року, він захищав Маріуполь. А я хотіла, щоб ми вже одружувались, коли ми поживемо разом, в нас буде там якийсь етап рутини, ми пройдемо, і тоді вже можна буде нормально існувати. І ми ще то чекали, щоб одружитися з 18-го року, щоб він звільнився. І він казав, а я не можу піти, поки немає якогось логічного завершення. Тому для нас так, ну, ширка, що буде, ми розуміли, але я просто щось не очікувала, що прямо зараз і так.
Битва за Маріуполь тривала 86 днів. З середини квітня українські військові тримали оборону Азовсталі, а сотні місцевих ховались на її території. Росіяни рівняли завод з землею, стріляли з води, суші та повітря. Вони вбивали людей навіть в бункерах, скидаючи кількатонні фаби. ФАБ-3000 – це бомба, яка призначена для того, щоб руйнувати бетонні споруди та укриття. І, як показала маріупольська історія, їй під силу пробити бункер.
Авіабомба попала в бункер, там, де, як пізніше виявилось, він перебував. І мені зранку про це написали, але я не знала, в якому бункері був він. І в мене сталася, ну, типу, така істерика, він мовчить більшу половину дня, тобто ніхто нічого не відписує, ніхто не може сказати, хто в тому бункері. Там загинуло дуже багато крутих людей. Потім мені просто сказали, що скоро Ярослав вийде на зв'язок, типу, з ним все гаразд. І він, типу, просто відписав і сказав, у мене все добре. Він навіть не сказав, що він там був. Типу, він сказав, що зі мною все добре, я не там. Все. І вже я потім дізналася, що він був там. І він один з тих, хто вижив.
Коли до них потрапили у бункер ФАБ-3000, який пробивав бункер, і була така ситуація, що він десь також через тиждень мені написав, що Катя, я чудом вцілів, тому що я просто вийшов там або за цигарками, або за кавою, і у цей момент прилетіла бомба прямо у його бункер, і прямо там, де він спав, тобто цей снаряд. І він каже, в мене вже нічого немає. Все, що я брав з собою там на Азовсталь, це просто портфель був, ноутбук, телефон. Він каже, в мене вже нічого немає. Потім він писав, що до них прилетіла фосфорна бомба, що там люди згоріли заживо. І він каже, я, чесно кажучи, не знаю, як ми збережемо увесь наш гарнізон, тому що в нас гинуть просто люди кожен день і, ну, коротше, по 50, по 70 чоловік.
Мене дратувало, що він, от коли вони вже почали їздити, спочатку їздити, а потім постійно знаходитись на Азовсталі, він постійно писав, все нормально.
Я бачу новини, я бачу, що з містом. І він каже, нормально. Вже, ну, в смислі нормально. <laughs> Типа, це ненормально.
Катя, в нас там і авіація. І я пам'ятаю його повідомлення, коли він мені написав, в нас там за півдня було 70 авіанальотів. Я пам'ятаю дні, коли він мені взагалі писав, моліться, ось прямо зараз моліться за мене. Я пам'ятаю, що ми збиралися всією родиною, там мама, я, Яна, і ми просто сиділи на нього молилися, щоб його хоч якось там зберегти. Потім, пам'ятаю, було таке повідомлення, що він взагалі зі мною прощався. Казав, так, ну це просто було пекло, щоб ви розуміли, це повідомлення прийшло десь о 4-ту годину ранку або о 5-ту. І я вже, коли прокинулась, його прочитала. І він писав, що там любить, що бажає мені усього найкращого у житті, але він не знає, переживе він взагалі цю ніч або не переживе. Ось пам'ятаю це повідомлення і пам'ятаю, що за цим повідомленням було ще повідомлення про те, що я, чесно кажучи, не знаю, як ви нас взагалі поховаєте. Тому що, по-перше, російські війська привезли мобільні крематорії, які зжигають тіла і цивільних людей, і наших військових. І, по-друге, це ось ці братські могили, і ідентифікацію тіла буде дуже довго проходити, тому я не знаю, який час може зайняти у вас ця процедура. І в мене тоді просто, знаєте, як рухнув світ, тому що, ну, ти, в принципі, в такі моменти не розумієш, як тобі жити далі. Я пам'ятаю стан Олега мами, ну, щоб ви розуміли, вона і в реанімацію потрапила, і вона зараз по сей день продовжує пити антидепресанти. Ну, я, чесно кажучи, я уявляю той біль, який я відчуваю як дружина, і взагалі ось цей весь сум від нашої розлуки. А мені, знаєте, як страшно уявити, що відчуває мати, яка не може допомогти своїй дитині.
І дійсно він взагалі мені нічого про те, що там відбувається, де вони, що вони. Я навіть не знала, що він на самої Азовсталі. Мені щось сюди казали, що вони десь за межами його. Я до останнього не знала, бо він ніколи нічого зовсім не розповідає. В нього все добре. Жив, все добре. Це всі його всегда слова. Жив, все добре, бо все чики-піки. Кожен раз, коли я оттуда даже дзвонив, я навіть чула в його, що він готовий був загинути там. І я коли сказала, син, ви по-любому звідти вийдете, я не знаю, як, він не успокаює мене. Я говорю, я не для успокоєння кажу це, а для того, що, ну, віра. Я говорю, ти знаєш, що вийдете. Я говорю, я не знаю, як, але ви вийдете. Я впевнена була. От не знаю, що, я була впевнена, що я дитину свою побачу, вони звідти точно вийдуть.
Но він був готовий. І вони всі, от азовці, вони готові віддати життя заради того, щоб наша Україна була вільна. З посмішкою казав, що за загиблих 15 мільйонів дають 5 на мій підрозділ, віддаси 10 вам з батьком.
Я знаю про те, що було дуже мало їжі. Я знала про те, що вони не вірили в деблокаду, тому що вони розуміли взагалі реальність, яка там відбувається, на відміну від всіх, хто тут кричав, що деблокада буде.
А ви вірили в деблокаду?
Я хотіла вірити в деблокаду. Мрійливість хотіла вірити, а холодний розум давав поняти, що це нереально, тому що якщо туди кинути наші війська, ну, загинуть десяток, ну, може навіть десяток, 10 тисяч там нашого особового складу, ну там тисячі, тисячі солдатів, і тому це нереально, тому що на той момент так вклинюватись, це для нас максимально стратегічно невигідно.
З 17 по 20 травня українські захисники покидали територію Азовсталі та виходили в російський полон, виконавши таким чином наказ вищого керівництва.
У нас є певне розпорядження, і ми будемо його виконувати. І він мені написав, що я сподіваюся, що це розпорядження, ну, типу, наказ приведе до того, що ми з тобою зустрінемося на великій землі. Сказати, що я була здивована їхньому виходу в полон – ні. Ну, я розуміла, що це один з виходів. Я не готова була змиритися з тим, щоб вони всі лягли на Азовсталь.
Він 17 травня ввечері написав: все добре, я вас дуже люблю, я вам вдячна, що в мене такі батьки. Зв'язку не буде пару місяців, але все добре. Дякую вам за все. Я не знала, що це полон. Я ще, ну, навіть коли були на зустрічі вже з асоціацією, сказала, що дійсно полон, ну, нам озвучували евакуацію. І я все одно не вірила, тому що я знала, що для азовців полон, син завжди казав, це гірше смерті. Тому вже нам сказали, вже в Оленівці, евакуйований. Все одно не вірила. Думала, що у них якийсь там, може, задум, що вони там все одно буде бой. Дякую, що вийшли, але я ж говорю, я більше стала переживати за те, як вони там.
І 20 травня він мені дзвонить у WhatsApp, і він мені каже про те, що Катя, ми виходимо з Азовсталі. Ось, і я не знаю, коли ми вийдемо на зв'язок. Приблизно це десь через 3 місяці і протягом 3 місяців, тому що Україна повинна сформувати обмінний фонд. Він каже мені, не переймайся, в нас там є якісь домовленості. Тобто, знаєте, він казав це зі спокоєм. В нього не було такого, що він якось там Переймався дуже сильно.
В ніч на 29 липня росіяни вчинили теракт на території Оленівської колонії, де окупанти тримають полонених. За пропагандистською інформацією, там загинуло понад 50 військових. З того часу росіяни вчинили стільки злочинів, що Оленівська трагедія здається далеко в минулому. Готуючи цей матеріал, я пригадала, який це був жах для нас усіх, а для родин полонених він все ще не залишився в минулому.
29 липня, коли сталася теракт цей в Оленівці, в мене сталася величезна істерика, тому що на одному з відео, які виставили ворожі пабліки, я побачила ніби як його тіло. Тобто мій мозок це так сприйняв, і в мене сталася істерика на днів 3, я не могла це сприйняти, я не могла в це, ну, типу, я в це вже вірила, я думала, як з цим жити, що з цим робити. І там я зателефонувала його братові. Його брат мене почав заспокоювати, що, типу, зачекай, будь ласка, нехай буде якась офіційна інформація. Коли появились офіційні списки. Я його там не побачила, але в мене все рівно те відео, типу, ніби як він лежить на землі, і його побратими, просто дякую їм, вони мені допомогли визначити, що це не він, тому що там можна було визначити, що це не він, і вони це все приблизили, сфотографували.
Стан, не знаю, я до цих пір не знаю зовсім після 29-го, що з моєю дитиною. Тому що він на зв'язок не виходив і ні в кого дізнатись не можна. Навіть зараз обміняні, поки не знають. В координаційному штабі сказали, що якщо вам не подзвонили, то це вже добре.
І я пам'ятаю цей день, я його просто провела з телефоном і з усіма возможними, знаєте, як заспокійливими препаратами, тому що це була вже, знаєте, як істерика відчаю такого сильного, тому що в тебе інформаційний вакуум, і єдине, що в тебе є, це найжахливіші новини. І ти судорожно так листаєш цей список, і, Господи, і попутно ти молишся, просто молишся. І я бачу, що його ні прізвища, ні ім'я там немає, і це перший етап мого такого полегшення було.
Коли трапився теракт в Оленівці, зв'язку на той момент не було, але просто з інформації, яку я отримала вже у полонених, які з перших обмінів повернулись, я розуміла, що де приблизно мав знаходитись Дмитро і хто де знаходився приблизно, я розуміла. Але все ж таки ми не розуміли, кого саме вивезли в це окреме приміщення. Тобто ми розуміли, що воно було для цього підготовлено, туди перевезли там 200 людей туди перевезли, коли виставили списки, підтвердили, не підтвердили.
Ну, це хаос. Досі нема офіційної відповіді від російської сторони, де б вони заперечили чи підтвердили ці списки.
Угу.
Тому
Ті списки, які вони самі ж опублікували тоді.
ну, так, ті списки, які вони опублікували на своїх ресурсах, вони офіційно, коли Україна відправляла запит на їх підтвердження, вони їх не підтверджують і нікого не допускають. Тому, ну, якби визначити взагалі, хто там загинув, це наразі неможливо. І ми бачили ще в цьому списку людей, які, там, здається, один чи два, які перебували в іншому напрямку. Тобто ми розуміємо, що вони є в списку подані як загиблі, але насправді вони зараз під Запоріжжям, там один чи два хлопці були. І тому це надало також якусь таку силу вірити в те, що, напевно, тут щось не так. Але все одно ми розуміємо, а тим паче після того, як вже на днях переговорили з хлопцями, які були безпосередньо там, що загинуло багато людей.
За 2 місяці після теракту Міжнародний комітет Червоного Хреста дає лише привід для хейту. А місія ООН зі встановлення фактів трагедії, яка весь час формувалася, нещодавно заявила, що готова до розгортання, але потрібні гарантії безпеки. Тим не менш, є й обнадійливі новини. В координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими на зустрічі з родинами полонених повідомили, що після обміну 21 вересня ситуація змінилася на краще і найближчим часом можна чекати на наступні обміни. Кажуть, є домовленість про обмін всіх поранених.
Я вірю в те, що говорять наші представники влади про те, що це не останній обмін. Ну, типу, я впевнена в тому, що вони будуть відбуватися, з якого в період, там, який період часу, ну, це складно. Я, типу, здоровомисляча людина і розумію, що від нашої сторони мало що залежить. Сказати, що розпач, ну, біль, мабуть, що він далі продовжує бути в тому пеклі. Типу, що ми скільки багато робимо, і він ще не врятований.
Був обмін, я дуже рада, що всі вийшли ті, хто вийшов. Ну, чекаю свого. Сподіваюсь, далі будуть наші. І всі вони повинні вийти.
Побачили списки хлопців, яких звільнили. Я побачила, що там немає прізвища Олега. Так, це був відчай, це було, знаєте, якось образливо, тому що, знаєте, як ти кожного дня щось робиш для нього. І таке, <laughs> боже мой, і таке, знаєте, боже, як мені жити, як взагалі його повернути, боже мой, до мене. Так, що ще зробити, щоб він був тут, щоб він був вдома.
22 йому виповнилось в полоні вже, в червні. Я так чекала, щоб може позвонити, тому що у мене в нього а на слідуючий день в мене день народження. Це мій подарунок до дня мого народження. Ну, він не подзвонив і не написав. Я не чекала привітання, я чекала просто привід почути голос.
Він з 17 травня жодного разу не дзвонив, не писав.
Хочу, щоб наша родина, знаєте, як об'єдналась. Хочу, щоб він... Я знаю, просто <laughs> у нас таке кохання один до одного, що ми просто, знаєте, як одне ціле. І я відчуваю його біль, а він відчуває мій біль. І мені іноді здається, що я частково, але проживаю його ось цей сум, який він відчуває. І тому мені, знаєте, як хочеться якомога скоріше, щоб він побачив мене, а я його, і просто його обійняти і сказати: я поряд, ти в безпеці, ти зі мною, а я з тобою. Ось, і просто почати жити.
Коли ми були на останньому обміні, спілкувалися з хлопцями на етапі одному з обмінів, до мене підходили деякі хлопці, які знають мого Діму, і кожен намагався мені розповісти, там він там-то, там-то знаходиться, з ним все нормально, в нього там все ціле, руки, ноги не переломані, нормально. І так от за ці дні декілька людей, навіть більше мені підходили, це говорили. Я дуже зраділа, бо тепер нарешті я знаю, де він, що з ним, в принципі, все нормально, що він в нормальному стані. Ще й мені сказали, що він перші 2 місяці, коли вони ще були на Оленівці, зараз його перевезли з Оленівки, він займався спортом там. І мене це дуже потішило, тому що я розумію, що його дух на той момент був незламний. Я сподіваюся, що зараз також, бо те, що я почула, мене не дуже надихнуло. В принципі, я була дуже засмучена тим, що чула про умови їх перебування, але я розумію, що це не критично і ми це переживемо.